двадцять першого лютого в Українському центрі Ukrainian Voice відбувся гала-концерт восьмого міжнародного вокального конкурсу імені Квітки Цісик. Квітка Цісик – американська співачка з українським серцем. Її альбоми «Квітка» та «Два кольори» стали символом української пісенної душі. Червоне – то любов, а чорне – то журба. Ці слова з легендарної пісні сьогодні об'єднують талановитих вокалістів з усього світу.
Люблю дуже гарно співати з самого дитинства. Як почув про Квітку Цісик, то запалав.
Я дуже-дуже рада, що я вмію співати українською солов'їною мовою. Я вдячна Богу і своїй країні за все, що я маю. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Незламні три роки вже пройшло війни, а, але наш народ не скорений, і ніхто їх не скорить. Україна понад усе. Я хочу сказати, чому Квітка Цісик? Тому що вона символ української ідентичності в світі.
Спадщина Квітки Цісик живе у її піснях і голосах молодих виконавців. Вона надихає, об'єднує та дарує світу українську музику. І сьогодні ми вкотре довели – українська пісня звучатиме вічно.
На світі моя країна, там червона цвіте калина, то полонина, це моя Україна.